Привіт! Після довгої перерви я повернулася до вишивання. Е, мабуть, дев'ятнадцять років, як я переїхала з України вже. І от я вісімнадцять років не вишивала. Привезла з собою тканину, привезла з собою ниточки. На той час у мене було торбочка D M C ниточок, ну, які продавались, такі я і купувала, і я з них почала, і я продовжую ними користуватися, і в нас тут теж ниточки D M C продаються. Ось, і так захопилася я такими чудовими схемами, і взнала, що навіть на Ютубі є <laughs> вишивальний Ютуб, що мене дуже здивувало, так як не цікавилась, ніколи не бачила. І, звичайно, надивилася, які гарні бувають набори, як люди їх колекціонують, і вирішила і собі купити набір. Почала я із Dimensions Rocky Point. Набір дуже гарний, набір вишивається на бажання, маяк. Ось, і я дуже-дуже здивована, тому що купування набору тільки ускладнило мою роботу. Так, у них хороша нитка. У них хороша нитка. Е, я не знаю, які ще бувають нитки, бо я ніколи не користувалася іншими. Я користувалася D M C і на тому кінець. Е, яка у них нитка, я не знаю. Dimensions своя. Але що це? Що це за така схема? Це, це для кого? Це для орлів? Це що, бінокль треба купити до неї? Чи, чи в мене от лупа є, і то я не можу, не можу роздивитися деякі значки. Я би її не дивилася сюди, звичайно, тому що я придбала електронну схему в форматі X S D і вишиваю по електронній схемі. Але е, тут йде нумерація ниток D M C, і в електронній схемі е, значки трошки відрізняються. І мені потрібно по ключу знайти номер ниточки D M C, знайти, е, порівняти зі схемою і знайти, який тут значок. Я одразу, як тільки знаходжу, я одразу підписую ручкою, який це номер D M C, щоб мені було легше по сазі. Ну і також я одразу сюди і паркую залишки ниточок, в основному бленди, щоб не розводити різні девайси навколо себе і оце не обложитися цими парковками там і так далі. Ну і далі Це мені схема жахлива, жахлива. Значить, ну такий ключ. Зрозуміти можна, звичайно. Далі, для чого робиться ось ця нумерація? Як ці нитки підвішені? Як вони взагалі? Вони не по номеру, вони не по кольору. Вони просто підвішені, ну як Бог послав. От як впало, так воно і підвісилось якось, не знаю. Ну, ще й до того ж всього, от чотири пасми не влізло. Ну, не влізло, ну що, тепер вони висять окремо, не, не, не влазить на парковку. Я вже шкодую, що я не зробила свою парковку, не видрала це все звідси. І не, вірніше, господи Боже, як це називається? Не перевісила нитки для собі по номерам, щоб можна було. І ти вічно купила набір. І що? Ти в пошуку. В пошуку нитки номера кольору, в пошуку значка, в пошуку взагалі на цій схемі, щоб щось знайти, то я не знаю, треба допомогу викликати. І так я й не розумію цього всього захоплення цими наборами. В чому радість, якщо я можу купити гарну тканину, я маю там, наприклад, запас ниточок D M C набір. Це не повна колекція, вона мені не потрібна повна, але то, що мені треба, то я собі докупила і використовую. Я можу купити електронну схему, я роблю, зложила ниточки, приготувалася і вишиваю. Значить, люди купують набори, їх колекціонують, там залишаються у них нитки. А для чого мені ці нитки? Вони в мене залишаться, я взагалі не знаю, що за номер, що за... куди їх потім припхати. Хіба що якесь таке підбором десь. І то... Мені подобається по ключу працювати, мені подобається, коли нитка відповідає. Ось, можливо, інші набори будуть по-іншому. Може, треба купити набори інших фірм, попробувати, подивитися, і мені сподобається. Хоча мені дуже подобається розробка, мені дуже подобається картинка, і вона цікава, вона вишивається і хрестиком, і півхрестиком, і в три нитки, і в дві нитки, і в чотири нитки, і вона така рельєфна, і вона жива, і гарна розробка. Але я могла все це зробити своєю тканиною, своїми нитками і з цією схемою. Тому надалі не знаю я, чи потрібно щось купляти. Інколи подивишся, і як люди в захопленні. Я придбала такий набір, боже, там я там десь його вишукувала, він якийсь цей. Ну, я ходжу, подивлюсь на різних сайтах, на eBay і так далі. Так, є набор, я дивлюсь, ну, мені не подобається. По-перше, воно мені не подобається, по-друге, І що, я далі буду оцю всю галіматью, отаке от, шукати ті номери і так далі. Ну, напевно, що наступного разу я б вже перевісила ниточки, і, і голка мені не підійшла їхня, я звикла до своїх голок. Ну, і якщо ти купляєш набір і замінюєш у ньому чи тканину, чи нитки, схему докуповуєш, голку замінюєш, ну, а смисл в наборі, щоб коробки в тебе стояли вдома. І от цікаво, як ведуть себе інші набори. Можливо, там кращі схеми, можливо, в інших наборах якось організація краща. Може бути таке. Ну, загалом вишиваю я Rocky Point, і зараз наразі в мене відшито тридцять відсотків. Це є дванадцять тисяч сімсот я вишила вже. І дуже я люблю електронні схеми, тому що ти відслідковуєш свій прогрес. Ти бачиш, де ти зупинилася, ти не губишся, ти не малюєш олівцями по схемах, ти надзвичайно набагато швидше. Хоча по схемах я, в мене є одна робота зараз, яку я вишиваю по паперовій схемі. І нічого страшного, але вона невелика. Набагато легше маленькі роботи вишивати по паперовій схемі, як для мене. А більш-менш середнього розміру, не кажучи про великий, ні, це нереально. Якісь шістдесят листів розпечатувати і якісь бібліотеки робити, мені не підходить це. Ну, тому я рада, що я оприділилася для себе, як мені зручно вишивати, чим мені зручно користуватися. Ось. Ну, будемо продовжувати. <laughs> Будемо продовжувати.